До глибин українського духовного всесвіту Тараса Шевченка. Під такою назвою проходила вчительсько-учнівська конференція двадцять сьомого березня у школі номер один Червонограда. Участь взяли вчителі української мови і літератури навчальних закладів міста, старшокласники, переможці творчих інтелектуальних конкурсів та олімпіад. Упродовж двох годин гості слухали доповідачів, які у своїх дослідженнях ще раз довели багатогранність великого українця. Дослідники акцентували увагу на Шевченкові не лише як на геніальному поетові, а як мислителю, пророкові національного відродження, християнинові та педагогові.
Франко сказав про Шевченка: він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Як йому цього вдалося досягти? Історія не знає подібного. Мабуть, завдяки власному генієві, національному самоусвідомленню і титанічній праці над собою. Він пізнав найпотаємніші болі звичайної людини, сприймав їх перелитими в одухотворену народну пісню, вбирав досвід світового мистецтва у спробах заглибитися в людські переживання. В цьому й криється таємниця магії його слова, секрет його надзвичайного успіху, невмирущості і актуальності.
Культ Тараса Шевченка так розвинувся в українському народі, що рівного йому нема ніде у світі. Українська людина, байдуже де вона не жила, в Україні чи діаспорі, шанує Шевченка як національного поета. Причиною цього культу не є геніальний талант Шевченка як поета, бо геніальних поетів у різних народів світу багато. Кожен великий народ має свого національного поета-письменника. Італійці мають свого Данте, іспанці – Сервантеса, англійці – Шекспіра, французи – Віктора Гюго, німці – Гете, поляки – Міцкевича, росіяни – Пушкіна.
Ми не шануємо Шевченка як автора чудових ліричних творів, як «Садок вишневий коло хати», «Лічу в неволі дні і ночі» чи «Думи мої, думи». Ми шануємо його як пробудника української нації, як справжнього основоположника української новітньої політичної думки, який більше зробив для викристалізування тієї думки, ніж тогочасні політичні програми. Невеличкий за розміром Кобзар, який уперше з'явився в Петербурзі тисяча вісімсот сорокового року, потряс українських людей.
Проблеми виховання, висвітлені у російських повістях, розкривають перед нами ще одну грань Шевченкового таланту – таланту Шевченка-педагога. Тарас Григорович не був професіональним педагогом, вірніше, не встиг розпочати практичної викладацької роботи, хоча його зарахували на посаду вчителя малювання Київського університету Святого Володимира. Проблеми виховання стали провідними у його прозі, На матеріалах цих творів у виховному процесі можна виділити такі три основні фактори – це родина, освіта і суспільство.
І слухачі, і доповідачі мали можливість відкрити для себе щось нове і цікаве, поглибити свої знання про Великого Кобзаря. Аби ця інформація стала доступною не лише учасникам конференції, а й усім зацікавленим, організатори анонсували видання узагальненої збірки із поданих доповідей. Закрили наукову зустріч спільним виконанням твору Тараса Шевченка.